Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ще кілька місяців на лікарняному ліжку в одному з медзакладів Дніпра лишатиметься один з найтяжчих поранених від прильоту російської ракети по поліклініці двадцять шостого травня. Чоловік і сам лікар, а нині оговтується від важких травм тазу. Та російська атака забрала життя чотирьох людей, тридцять двоє були поранені. На допомогу покаліченим кинулися випадкові перехожі, серед них і дніпрянин Василь. Чоловік допоміг пораненому лікарю вивільнити ноги. І ось врятований та рятівник зустрілися.
Цього ранку, отак як ця автівка, я проїжджав, я проїж... проїжджаю, отам завертаю до своїх хлопців в гараж, щоб перевірити оцю машину, хотів перевірити. І секунд п'ятнадцять-двадцять і вибух.
Василь таким пригадує п'ятничний ранок двадцять шостого травня. Вибуховою хвилею на С Т О тоді відкинуло працівника і втиснуло в двері. Сам Василь не постраждав і, не зволікаючи, побіг до місця прильоту.
Люди тут скривавлені почали виходити. Я дуже переживав, що ця стінка якраз, щоб не впала. Ну, тут знайшли одну жінку, ми її відвели в безпечне місце. Потім на ганкові вже сиділи дві скривавлених жінки, ми їх взяли на руки, бо тут все було в будівельному смітті, і пронесли.
Російська ракета влучила у праве крило лікарні. Від прильоту загорілася й сусідня ветеринарна клініка. Там, як виявили рятувальники пізніше, загинув співробітник.
Я з цього боку підходив, отут машини ж розбиті були. Отут вже ж була така вже о, груда, пожежа, отут невеличка пожежа починалася. Тобто оце десь місце прильоту.
Василь каже, швидкі приїхали миттєво і буквально вихоплювали з рук поранених. Небайдужі ж продовжували пошуки. На третьому поверсі вдалося знайти чоловіка під завалами.
Його засипало сміттям. Ми почали розгрібати, розгрібати, а ноги йому не могли достати, ноги затисло йому фрагментом стіни. Добре, що я інженер-будівельник, <laughs> не дарма інститут закінчував, знайшов якусь ножку чи дровиняку, зробив важіль саморобний і трошки підважив цю стіну.
Саме на цих кадрах порятунок пораненого чоловіка.
Витягнули людину.
Врятованим виявився лікар-психіатр Сергій Зіневич.
Мене звати Василь. Я один з тих, хто вас доставали там, що це. Вашу ногу.
Дуже приємно.
Я пам'ятаю, як ви казали, що достаньте мій телефон, мені треба дружині подзвонити, що це, ну.
Да.
Я казав, друже, Кажу, подзвониш з мого, забираємо звідси.
Сергій понад тиждень після трагедії перебував у реанімації. У нього забій головного мозку, пробиті гайморова пазуха та ліва барабанна перетинка, перебитий таз і стегнова кістка. Нині у травматології він наполовину знерухомлений, та Василя пригадав.
От саме в нього, да, я просив телефон достати, тому що постійно телефон десь під завалами там, ну він десь рядом-рядом був і дзвонив.
Сергій каже, за три хвилини до удару ракети завершив прийом пацієнтки, а потім враз на нього впала стіна.
Мене засипало повністю обличчя, я навіть вже не міг дихати, все в пилу було. І рука зверху була, я про, ну, відчув, що там все свободно. Я взяв цеглину і став колотити.
Ніг уже тоді не відчував, згадує чоловік, а у лікарні ще довго не міг нормально спати, турбували жахіття.
Психологічно важко очень. Да. Без таблеток, ну, очень много флешбеков было, воспоминаний. Я вот первые там пять дней не мог спать. Закрываю глаза я под этими завалами. И все вот одна и та же картинка, вот что дышать нечем.
Через переламаний таз на витяжці Сергію лежати ще два місяці. Потім має бути операція з протезування тазостегнового суглоба. Він каже, понад усе хоче знову ходити.
Звісно, на роботу вже хочеться. Це для мене дивно, я ніколи на роботу особо <laughs> не стремився. Перш за все, встати на ноги. Дуже хочеться даже повернутися, даже поспати на боку.
А пан Василь пригадує, опинився тоді біля місця прильоту через волонтерські справи, готував машину на фронт. Зараз же з однодумцями збирає чергову партію гумдопомоги уже для постраждалих на Херсонщині. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.